Вітаю! Пропоную розглянути простий спосіб створення зображень на прозорому фоні. Вони можуть бути застосовані для сайтів, для ваших презентацій чи іншої інфографіки. Для цього ми використовуємо добре знайому нам програму PowerPoint, створюємо слайд і на цьому слайді формуємо наше зображення. Для цього використовуємо будь-які малюнки із вашого комп'ютера, але обов'язкова умова, щоб ці малюнки були на прозорому фоні, а також ті елементи, які є в самій програмі. Або, можливо, ви знайдете щось в мережі. Додаємо сюди фігуру. Ви можете обрати її форму, обрати фон, додасте зображення, яке ви підготували. Також редагуєте його розмір. Ви можете зробити напис. Напис можна зробити або звичайний текстовий, або можна скористатися ось, наприклад, об'єктом WordArt. Напишіть свій текст. Так, і в такому вигляді, якщо вже готове зображення, ви можете його зберегти. Для цього ви за допомогою клавіші Ctrl, натискаючи на кожне зображення, вибираєте їх усі, щоб вони всі були виділені. Обираєте «Згрупувати». Після цього правою кнопкою миші на самому зображенні «Зберегти як рисунок». Обов'язково перевірте, щоб тип файлу був рисунок в форматі PNG. Записуєте його назву і зберігаєте. Перевіримо, як збереглося зображення і як воно буде виглядати, коли ви будете його використовувати. Переходимо на новий слайд, натискаємо вставку, рисунки. Як ви бачите, зображення на прозорому фоні, яке зручно використовувати в будь-якій інфографіці. На цьому все. Успіхів вам у створенні зображень!